Тарас Петриненко – український музикант, співак, композитор, поет, автор пісні «Україна», яка з роками перетворилася на неофіційний гімн України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Петриненко присвоєне звання народного артиста України. Свою музичну діяльність розпочав у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Починав, як і більшість його ровесників, з танцмайданчика. Протягом цих всіх років Тарас Петриненко ні на мить не відходив від творчості. Згодом почав писати музику та слова. Як зізнається сам співак, навіть і не очікував, що спробує себе як вокаліст. Допомогла цьому і тісна співпраця із уже заслуженою артисткою України Тетяною Горобець, з якою Петриненко протягом довгих років дарує свою творчість не лише Україні, а й багатьом країнам світу. Не винятком є і такі міста, як Калуш. Уже не вперше артисти у нашому місті і щоразу із превеликим задоволенням несуть до калушан українську пісню.
Публіка фантастична. І якось сьогодні таке натхнення, так сьогодні якось спокійно і дуже, і дуже тепло сприймали нас.
Якщо ці пісні ще сьогодні працюють, значить вони, можливо, рано чи пізно щось змінять і в свідомості наших співгромадян, і, можливо, почнемо щось собі обирати нормальну владу, яка не ссе з нас кров. Для калушан єдине побажання – тримайтеся, будьте чесними насамперед перед собою. Не тікайте з цієї країни, якщо навіть є така нагода. Не можна залишати хвору матір, ну це гріх великий. Треба допомогти їй одужати. Ну давайте разом це зробимо. Калушани, я знаю, що ви завжди були тверді і послідовні. Залишайтеся такими і надалі. Щиро ваші Тарас Петриненко, Тетяна Горобець.
І Тетяна Горобець.
Варто зазначити, що завдяки Петриненку п'ять років тому в місті Івано-Франківську було створено мистецьку агенцію. Мета діяльності агенції – підтримка цікавої творчості в західному регіоні.
Щось нам вдалося, щось нам не вдалося. Ну, тоді ми мали обіцянки влади місцевої, Івано-Франківської, обласної влади, яка обіцяла, що буде нам допомагати. Ну, поки що, скажімо так, такої суттєвої підтримки ми не дуже відчуваємо. Єдине, що нам управління культури пішло на зустріч в тому плані, що в філармонії нам виділили приміщення Івано-Франківську, і ми це приміщення маємо. От, і, ну, тобто ми сплачуємо оренду за нього, і, відповідно, ми там, там собі працюємо.
Зрозуміло. Е, Ви є організатором е, цих концертів Тараса Петриненка.
Ну, не зовсім я. Я, знаєте, кажу, ці концерти є особливі тим, що в нас немає практично, навіть от на концерті об'являли якихось спонсорів таких, їх не дуже то і є. Найбільшим спонсором нашим то є глядач. Ми не залучаємо якихось дуже таких, такого адмінресурсу, скажімо, до цих речей. І ці концерти проходять достатньо успішно по одній причині, вони є щирі.
В ході концерту калушани мали змогу почути справжню українську сучасну пісню із неабияким задоволенням. Про це свідчили гучні оплески і чудові букети квітів, подаровані Тарасу Петриненку та Тетяні Горобець.
Затуляють мені вуста Коли нові мої літа, арифметика долі проста, як невпинно спливає час, але поки мій день не згас, я не забуду вас, я не забуду вас. Я не забуду вас!